Шукаємо жучки-павучки.
Так, вон.
Ого, круто. Розкажіть в двох словах. Це в бурштині, правильно? В дорогоцінному камінні органогенного утворення є доісторичні комахи. І ви їх шукаєте, так?
Їм 40 мільйонів років.
40 чи більше?
Не може бути, 39 бути.
Ага, 39, я поняв. І це яким, покажіть на практиці людям, як ви то робите.
Ну, то що ж, на практиці.
Це. Ага. Беру камінця в руку, просвітив, ага.
Якщо є затемнення невеличке, далі беремо, от трошки затемнення є.
Так. Прошліфували трошки.
І от вже знайшли комашку. Є комаха, невеличка комаха.
І це може використовуватися як колекція, а може бути як взагалі класний якийсь виріб, правильно?
Прикраса.
Крутяк. Ну що, народ, підписуйтесь, ми вам будемо показувати самі круті речі і допомагати ЗСУ. Пане Микола, передайте привіт нашим воїнам.
Привіт.
Ми тримаємо, ми бурштин рухаємо вперед.
І воюємо.